Знаєте, все залежить від погляду, як ми дивимось на життя. Саме від цього залежить до чого ми приходимо, які робимо висновки, як міркуємо і як формуємо собі світогляд. у Біблії сказано, що праведні будуть жити вірою. Ця потужна істина з послання до римлян змінює взагалі все. Ось чому я прошу вас з особливою увагою ставитись до цього циклу вчення, бо сподіваюсь, що воно зміцнить вас. Ось чому нам завжди треба тримати біблію відкритою. Це не означає, що в нас завжди має бути Біблія, але в Біблії сказано, що ми повинні зберігати Боже слово у своєму серці. Тож тримайте свою внутрішню біблію відкритою. Нехай ваше серце буде відкрите для керівництва Божим Словом. Тримайте біблію відкритою, коли слухаєте новини, читаєте газети, журнали чи пости в соціальних мережах. Нехай ваша внутрішня біблія буде відкрита. Це допоможе вам тверезо судити про те, що ви чуєте. Я говорю не про те, щоб судити людей, а про те, щоб у світлі біблії міркувати про те, що ми бачимо і чуємо. Тож давайте відкриємо Біблію і подумаємо про те, що це означає, що праведний житиме вірою своєю. Я сподіваюся, що наша розмова допоможе вам і надалі дивитися на все, що відбувається, з біблійної точки зору. Отже, згідно з Біблією, а послання римлян написано для християн, які жили у Римі, у цьому світі нам, християнам, належить страждати. Для християн страждання мають одну важливу перевагу: завдяки їм ми уподібнюємося Ісусу. Не знаю, як саме все це буде у вічності, але це важливо, дуже важливо. Наші теперішні страждання заради Христа матимуть значення у вічності. Тут зрілим віруючим слід пам'ятати ось про що всіх зіткнень через віру нам не уникнути. Але свідомо нариватися на проблеми теж не потрібно. У біблії сказано що всіх, кого женуть і переслідують через Ісуса, чекає велика нагорода. Це не означає, що вам потрібно стрім голов бігти в натовп з криком. Ви всі попадете в пекло. Вони вас поб'ють і правильно зроблять, бо так не бо так не можна. Але як це не парадоксально, якщо ми хочемо жити як жив Ісус, нас ненавидітимуть? Нікого у світі люди ненавидять так, як ненавидять Ісуса. Чому? Тому що Він воскрешав мертвих? Чому? Тому що Він зцілював прокажених? Чому тому, що він говорив, що помре на Христі за наші гріхи? Його ненавидять за те, що він воскресе з мертвих. Але в цьому немає жодної логіки саме так. Ваша ненависть до Ісуса штука духовна. Чим Ісус вам не догодив? Можна скласти довгий список усіх, хто нас образив. Вони за нас не вмирали і не допоможуть нам потрапити на небеса. А ось Ісус, коли його били, коли над ним знущалися, як написано, не відкривав своїх уст, ні слова не сказав на свій захист. Чому? Тому що тоді він не зміг би викупити нас. Хтось мав заплатити за наші гріхи. Бог святий. Він не може просто махнути на гріх рукою і сказати гаразд, приїхали. Він не може так вчинити. За гріх треба було заплатити. Бог уже давно прибрав із мого лексикону одну фразу. Боже, це ж несправедливо. Я ніколи так не говорю. Ніколи. Знаєте чому? Тому що прощення, коли невинний, прощає винного. Більше того, за образу платить саме скривджений. Це несправедливо. Справедливо це коли ти мене образив, отримую ніс ти на сиди без морозиво. Це справедливо. Але Бог несправедливий Бог екстравагантний. Він каже бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Отже, за звинуваченням ніхто з людей не потрапить на небеса. Але я дещо задумав я прошлю вам свого сина в людському тілі. Він народиться таким, як ви, з тими самими почуттями, що і ви, тільки досконалим, доведеним до повноти. Він відчує абсолютне страждання та абсолютне повне відкидання. Нікого з нас не відкидало так, як Ісуса. Коли люди вдаряються мізинцем ноги об меблі, вони не сваряться вашим ім'ям це є духовна проблема. Отже, повнота часів не стане, коли цьому гріховному світу нарешті прийде кінець. У Римлянах 8.22 сказано: бо знаємо, що все творіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Страждання фізичні, емоційні, нематеріальні, навіть духовні. мене тут вразила одна думка я її навіть я її навіть записав, щоб точно сформулювати і прочитати вам. У цьому вірші мене вразило одне слово зітхає по-грецьки стеназо, і воно означає виявляти, являти ознаки страждання. Подумайте, зараз не тільки про Ісуса чи про себе, а взагалі про світ фізичний, емоційний і нематеріальний, тобто духовний, де порушено належний порядок, де все розголошено, спотворено чи перекошено. Якщо у велосипеда трохи погнуте колесо, це ще гаразд. Але якщо раптом збилась якась центрифуга, це вже серйозно. А якщо це двигун, якщо це двигун реактивного літака. Ті самі літаки, де під час польоту ми спокійнісінько жуємо свої чіпси та сендвічі. вони оснащені дуже складною технікою. І вона стежить за цими двигунами та коригує найменше відхилення. Чому так? Тому що навіть найменше відхилення може спричинити катастрофу. Це і є стеназо. коли щось не в порядку чи не на своєму місці, то все починає бовтатися, тріщати по швах, і в результаті розлітається. Я вам скажу ще щось, реально круте. У Біблії сказано, що вся Земля, весь всесвіт зазнали цього стеназу, цього загального розсинхрону. Уявіть, восьмициліндровий двигун, а два циліндри вийшли з ладу. Всю машину трясе. Уявіть. Зараз, зараз послухайте. Дорогі мої фізики та астрономи, наш всесвіт так точно налагоджений. Що якщо трохи зрушити орбіту Юпітера, ми всі помремо від Землі до Сонця 152 мільйони кілометрів? На 10 кілометрів ближче і ми згоримо, на 10 далі і ми замерзнемо. Еволюція вражає, правда? Хіба не круто? Бог створив і зберігає все в дивовижному порядку. Коли гріх увійшов у світ, він приніс із собою хаос і страждання. Ми називаємо це смертю. Усі прояви гріху це смерть. Вона вразила все, і клітини, і атоми. Атоми теж мирають, сповільнюються. Смерть вражає все живе у посланні до колосян. Сказано, що Всесвіт не розлітається на частини тільки тому, що Ісус тримає його Словом своєї сили, це приголомшливо одного разу. Всьому мертвому, що віджило зношеному і викинутому, прийде кінець. Це буде чудовий день. А вже для віруючих просто свято того дня стражданням теж прийде кінець. У Римлян 8.23 Сказано, що зітхає і мучиться не тільки творіння. Ми, які мають початок духа, теж внутрішньо стоїмо з нетерпінням, чекаючи на спасіння. Тут описано повсякденне життя віруючого. Зараз я дам вам кілька послань на писання. На все у нас часу немає, але ви можете самі потім подивитися. Зверніть увагу на слово зачаток у деяких перекладах воно передається словом застава чи фразою перші плоди. А в словнику визначається як перший збір чи найкраща частка врожаю. Це слово взято з 23 розділу книги Лівіт. Ще воно зустрічається в 26-му розділі книги повторення закону. Ось що воно означає. Давайте прочитаємо ще раз Римлян 8.23. Але не тільки воно, тобто творіння, але й ми самі, маючи зачаток Духа. Ось зараз слухаємо уважно: Ісус Христос воскрес з мертвих, чи не так? У Біблії сказано, що Ісус Воскрес із мертвих силою Святого Духа. Оскільки Ісус Воскрес з мертвих, всі, хто вірить у Нього, теж воскреснуть з Ним, за начатком. Він і є зачатком. І ті, хто вірить у нього, мають частину в ньому. Тобто теж є цим самим зачатком. Що то за зачаток? У левітах, 23-му розділі, сказано, що коли ізраїльтянин робить якусь роботу, оре поле, обробляє виноградник, розводить худобу, то будь-якого первенця, що народився від худоби, або перший врожай, перша гроно, треба було представити Господові. Священик мав узяти це і потрясти, Це була так звана мирна жертва. Для чого вона? Щоб нагадати, що будь-який урожай дається нам Богом, що Бог добрий і тому гідний найкращого. Окей, але в Біблії сказано, що Богу все це не потрібно. Так, не треба. Навіщо ж тоді він це забирає? Він і не бере, сам не бере, це ми маємо принести йому. А я не хочу нічого віддавати. Не віддавай. Хтось навпаки прочитає, скаже Так. Я бачу, чому Богові треба віддати перші плоди від усього, що Він дає мені заробити. Коли ми віддаємо Богу початок, Він дає нам таке, чого за гроші не купити. Подяка, вміння цінувати те, що маємо. Хіба не цьому ми вчимо дітей? Та туди грошей, га. Вибач, у мене зараз немає. Як ні? А банкомат навіщо? Так міркують діти. Що значить що немає грошей? Піди візьми у банкоматі, там завжди є. Насправді все не так. Коли ми віддаємо належне Богу, Він упорядковує наше серце і це добре. Але чи знаєте ви, що перші плоди того, що Ісус зробив на хресті, Його головна нагорода, це ви. У Біблії сказано, що Ісус зазнає всіх страждань, помре і воскресне заради радості, що йому належить. Він зазнав ганьби Христа. Заради чого? Заради тієї радості, яка на нього чекала, радості нашого спасіння. Він заплатив за неї і тепер сам же радіє нашому спасінню. Так, за зачекайте, хіба не навпаки, якщо він за все заплатив, значить тішиться повинні ми. Але якби так і було, ми давно перестали б зітхати, скаржитись і мчали б у церкву стрім голів і щастя, не помічаючи, що поклоніння ще не почалося, стрибали б в радості від радісного терпіння. Ну давайте ж давайте вже прославляти Бога. Давайте мені гітару, я сам все зіграю, тільки давайте вже славити Бога. По справжньому радісну людину зупинити неможливо, коли до нас раптом доходить, ой, а це Бог дає мені кисень, та й серце моє б'ється тільки завдяки йому. Так, так, віддайте Богові перший стукіт свого серця, свій перший вдих. Справа взагалі не в грошах. Богу не потрібен наш мерседес або наша яхта, або ще якесь майно йому потрібно наше серце. Будь-які справжні стосунки вимагають близькості. Інакше нічого хорошого не буде. На завершення ще одна думка за Божою милістю одного разу його відкуплення стане в нас реальністю. Ісус сказав, що нам потрібно знову народитися, щоб увійти в царство Боже. Пам'ятаєте, як зніяковів Никодим, як не міг цього зрозуміти? Я старий, а моя мама взагалі глибока старенька. Як я знову застрибну в її утробу і зможу народитися вдруге. Що ти таке кажеш, Ісус? А Ісус такий, ти вчитель в Ізраїлі і не розумієш. Я ж у духовному розумінні говорю. Якби я писав Біблію, я б так і сказав: Нікодим. Ну, ти чого гальмуєш? Це ж духовний вимір. Невже не зрозуміло? Ні, у тебе реально лихо з розуму. Ну, дивись, ти народився в матеріальному світі. А щоб увійти в Божу сім'ю, треба народитися у світі духовному. Це і є друге народження. Ось що сказав йому Ісус народжене від земного залишається земним, народжене згори від небес є небесним. І читаючи про все це, ми з'ясовуємо, що Бог від вічності знав. Що, почувши Євангелію, ви скажете йому так. Сьогодні ви чули Євангелія тричі. Не знаю, чи рахували ви чи ні, але чули ви вже його тричі, що він любить вас, що він помер за вас на хресті і воскрес з мертвих. Бог благий і дає вам свободу вибору, тому що він не Ілон Маск, що створює роботів, він створив вас на свій образ і подобу і дав вам свободу волі. Якщо ви хочете на небеса, Бог каже добре, ось квиток і ось як туди дістатись. Якщо не хочете, що ж? Як сказав Спержен. Бог відповідає кожному бодай на одну молитву. Моторошно, звичайно, мені Бог не потрібен, тоді його у вас і не буде. Не хвилюйтесь. Силу міць вас ніхто до нього не потягне. Це було б насильство. Невже він буде хапати вас за шкірку і гарчати? Негайно скажи, що любиш мене, що я Господь. Що я кращий за всіх? Навіть ви так ніколи не зробите. У Біблії сказано, що Бог нас усиновив. Мені це дуже подобається. Коли дитина народжується у своїй сім'ї, вона народжується у сім'ї. Тут нічого не поробиш. Хто народився, той і наш. Що ти зробиш? Повернути? Повернути як на розетці не вдасться. Він наш. А ось Бог він нас вибирає і всиновлює. А це набагато краще. Найкраще для нас з вами. Ви скажете, ні, ну це круто, звичайно, але звідки я знаю, що він мене вибрав? Ви хочете бути з ним, хочете знати його особисто, і щоб він був поруч у добу, усім днів на тиждень у буквальному розумінні. Йдеться взагалі не про релігію. Так сталося, що зараз ми з вами в церкві, але ці стіни, адже вони тільки для того, щоб було де сидіти, і щоб дощик нас не намочив. Церква це стіни. Церква це ви. Ми могли б сидіти в чистому полі, і все одно була б церква, тому що це ви. І ви маєте вибір. Бог дає вам можливість бути з ним. Релігія ставить умови. Підпиши тут, зроби це, і тоді ми тебе візьмемо. Бог не такий, так роблять люди. Бог каже: хочеш мене любити? Добре, я помру за тебе. Подумайте над цим. Ми з вами живемо на приреченій планеті, що мчить до загибелі. І Бог каже: давай, стрибай, рятуйся. Ось тобі парашут. Стрибай! Той, хто в душі залишиться дитиною, стрибає взагалі без проблем. Постав малюка на загорожу, скажи стрибай. Він відразу зістрибне до вас на руки і закричить, давай ще. А якщо ви поставите на загорожу мене і скажете, давай, стрибай, я тебе зловлю. Я ще сто раз подумаю. Діти вони вірять усім серцем. Ісус каже, що нам треба бути як діти, щоб увійти в Боже Царство. Що це означає? Це означає вірити. Ви люди, і ви цінуєте реальні стосунки. Так чому Бог, що створив вас, повинен бути іншим? Ви його не створили. Він хоче знати вас особисто, він вибрав і всиновив вас. Звідки я знаю? Він від вічності знав, що, почувши Євангелію, ви скажете йому так: якщо ви сидите зараз тут або дивитесь онлайн і думаєте, що це за нісенітниця, то це тому, що він вас не обрав. Звідки я знаю, є таке поняття Боже передбачення від вічності, ще до початку часу Бог знав, що коли він запропонує вам пізнати його, ви скажете йому ні. І тому не вибрав вас. Навіщо, прийшовши на кінні перегони, ставити на коня, який заздалегідь програє? Навіщо приїжджати на Формулу 1 чи Індіанаполіс 500 і робити ставки на екіпаж, який точно нічого не виграє? Подумайте самі. Ставлять лише на переможців. Зрозуміло, що переможці тут не ми. Ми лише пожинаємо плоди перемоги. Як би там не було, Бог від вічності знає, як ви відповісте на його пропозицію: чи так, чи ні. І якщо ні, то відлетіть у вічність на нашій пречені планеті. Це і є пекло. У Біблії сказано, що кожен, хто там опиниться, він там із власної волі. Але всі, хто опиняється на небесах, дякують Богові за те, що вони там. Правда, чудово? Я знаю, що законникам сама думка про те, що праведний буде жити вірою, здається образливою. Однак, як ви тільки не чули у Біблії, Бог говорить саме так: праведні будуть живі завдяки своїй вірі. Бог говорить це до Авраама, говорить це до Павла і говорить це нам з вами. Тому на завершення я спитаю вас, а що ви вибираєте? Коли Біблія каже, що праведні будуть жити вірою, це означає, що праведною людина стає не своїми справами, а лише завдяки вірі в Господа Ісуса Христа. Ніхто з нас, потрапивши на небеса, не думатиме, чи правильно зробив вибір. Ні, ми будемо на небесах лише з однієї причини, тому що цілком і повністю віддали себе на милість Ісуса Христа. Ті, хто опиняться в пеклі, будуть там тільки тому, що відкинули Божу допомогу. Це був їхній вибір, але Бог все одно оплакує їхню смерть. Він хоче, щоб усі спаслися, але, на жаль, не всі хочуть до нього на небеса. Євангеліє проповідує всьому світу, але відгукуються не всі. Але зараз я звертаюся не до всього світу, а до вас. Зараз я промовлю молитву. І якщо ви погоджуєтеся з її словами, скажіть амінь і скажіть Богу так, моліться разом зі мною. Дорогий Господь Ісус, пробач, будь ласка, всі мої гріхи. Очисти мене від усякої надії на релігію, на пастора, на священника, на папу римського. Допоможи мені повірити, хоча б настільки, щоб повірити, що Ісус дає мені вічне життя і прощає мені гріхи. Я приймаю спасіння Христове і хочу йти за Господом Ісусом Христом. Я вірю. Що Він помер на Христі і Воскресе з мертвих в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви помолилися цією молитвою, ми будемо раді допомогти вам зростати у Христі. На сайті джеґіпс.ком ви знайдете всю необхідну інформацію, і ми тут для того, щоб допомогти вам ближче дізнатися Ісуса. Побачимось наступного разу.